Ви знаєте, ні, хоч е, на нозі. Я думала, то, напевно, грибок.
Мгм.
Я не знаю, чим тільки не лікувалося. І препарати медичні, і народні. Ну нічого не допомагало.
Мгм.
Ніготь завжди був одинаковий, стабільний. Тільки один на великому, на великому пальці, на лівій нозі.
Мгм.
Тепер у мене там нічого немає, ви розумієте?
Супер.
Отаке диво, що там нічого немає, ніготь відріс, такий собі молоденький, гладенький. А на руках у мене навіть після того, як грибок такий був, що я тим персилом собі алергію таку занесла. Мені лікарі казали, це вже невиліковне, бо воно йде, треба знутрі це все лікувати, у нас таких препаратів немає, це вже ваше. І справа в тому, що теж на великих пальцях в мене бувало дуже часто нариви. Тільки якась трохи вода не така, в мене дуже такі чутливі руки. І вони мені вже нариви робилися. Зараз у мене цього немає. Ви розумієте, весна почалася, а я навіть за це забула. Да?
Класно. Це дуже.
Да, дуже тепер, знаєте, я вам ще, я вибачаюся, оцей в мене дуже сильний такий грип був, дуже сильний, це два місяці я перехворіла. Справа в тому, що з моїми симптомами, з моїм серцем, де є недостатність, де є оцей тромб, розумієте, де я не робила ні операції, нічого, і, і я дуже легко це пройшла. У мене тільки один був приступ, ви розумієте, і то якось так воно в мене все легко проходить. І я скажу, у мене тиск за самий вищий був період мого цього приступу було сто шістдесят.
М.
Раніше я мала двісті. От зараз я спеціально перед е, нашим оцею передачею, я себе от, е, подивилася свій тиск. У мене серцебиття завжди було дев'яносто з чимось. У мене зараз сімдесят з чимось, вісімдесят. Це вже такі рекорди.
Норма.